Цей день настав. Кузюбірда нарешті записав своє перше відео на YouTube, і тут я буду ділитися своїм досвідом та створювати відео на питання, які мені часто прилітають у Дірект. Сьогодні я розкажу вам, як обрати камеру для зйомки відео. Наголошую, що сьогодні я розповім вам про камери тільки для відеозйомки, які важливі нюанси є для цього. Для фото там інша історія, потрібно записувати окремий ролик, і мені це не цікаво. Об'єктиви зачеплю теж в наступному випуску, чекайте і підписуйтесь. Що по цінах? По-перше, ми розглядаємо як і БУ сегмент, так і нові камери, тому що не всі можуть купити нові, а на БУ досить багато камер, які можна взяти собі. І по-друге, ми ділимо все на цінові категорії, оскільки, погодьтесь, часто саме це найважливіший критерій для вибору. І в ультрабюджетному сегменті все просто. Керуємося принципом Черчилля, робимо те, що ми можемо, з тим, що ми маємо. Якщо у вас є iPhone якийсь там, або Android, або умовний шістсот D, Canon, да? А, супер, беремо, знімаємо на це все і спочатку вчимося і виставляємо ракурси, світло, перевдивляємося всякі налаштування, крутимо ползунки, кнопочки тикаємо і дізнаємося, як взагалі це все працює. Це допоможе зрозуміти взаємозв'язок між картинкою, яку ви бачите на екранчиках, і налаштуваннями. Тоді вже побачите, чого не вистачає, якого результату вам хочеться. Тобто спочатку гриземо граніт науки, а потім вже заробляємо більше, щоби купити якусь мінімальну камеру. Бюджет від двохсот до п'ятисот доларів. За ці гроші можна знайти такі варіанти, як Panasonic G H чотири, G H п'ять, G сім, G вісімдесят, G дев'яносто. Там є чотири ка, стандартні кодеки, бітрейти, окрім G H п'ять. Там ситуація набагато краще і вже є з чим працювати. Стабілізація класна, можна знімати з рук, і ці камери не гріються, що найважливіше. Ну і за таку ціну не очікуйте, що у вас буде прям повний фарш. З мінусів це без автофокуса, вам ручками прийдеться все крутити. Ну і взагалі це така особливість Panasonic, що ну, з автофокусом вони не здружилися. Там, наприклад, якщо буде людина бігати, і він зловить автофокус, і він просто потім буде отак назад-вперед. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Коротше, не варіант, треба все ручками. Так, ну ще із мінусів те, що там маленька матриця, а це означає, що у нас буде трошки шумна картинка. Уже при I S O тисяча шістсот з'являється такий неприємний шум. Ну і також із-за маленької матриці у нас гірше розмивається фон, а ми всі любимо, да, щось так замилено все було. Ну, якщо углиблюватися, то камера ще буде давати чуть-чуть неправильну таку перспективу відносно повного кадру. Ну і найбісяча така штука м- із такого сегменту — це те, що в них є ліміт запису на тридцять хвилин. Кожні тридцять хвилин камера стопає запис, і ви клацаєте кнопочку, щоб заново камера писала. Ну і виключення, звісно, це G H п'ять, там лімітів нема. Але от на інші Panasonic знімати івенти, подкасти чи щось таке довге, ну, Це прям не варіант. Але як початковий рівень для того, щоб увійти в сферу відеозйомки, дізнатися, як працюють камери, об'єктиви, різні налаштування там і так далі, то буде непогано, особливо за ту ціну, яку пропонує зараз БУ ринок. В ціновій категорії напівсереднього бюджету у мене є два фаворита. Це Sony Z V десять і Sony Z V десять Mark два. Це така усовершенствована версія просто першої, ну і вона трошки дорожча. Виробник позиціонує їх як ідеальні камери для відеоблогу. Ну і по перевагам це нормальний чотири ка, кольорові профілі логарифм, H L G, автофокус нормально працює відносно Panasonic. І загалом все, що потрібно, щоб вийти на нормальний рівень. Камера працює від мережі, це досить зручно. Тож знімати можна хоч сам цілий день і, ну, у мене ще не перегрівалася зівішка. Але якщо знімаєте від акумулятора, то він там досить поганенький і краще мати там три-чотири акумулятора або повербанк просто з собою. Кольори максимально класні, наближені до натуральних, мені дуже подобається, як знімає Sony. І найприємніше, що нема обмеження на тридцять хвилин. Але є і мінуси, звісно, наприклад, екранчик. Він тут, м'яко кажучи, ну, посередній, тусклий і нормальна яскравість з'являється тільки тоді, коли в налаштуваннях вибираєш сонячний режим. Ну і за того, що екран такої якості, то на загальному плані або там, де потрібно точно зрозуміти, людина в фокусі чи ні, то, скоріш за все, ви це не зрозумієте. Як рішення, можна докупити зовнішній монітор, але це додаткові витрати. Ну, тож найкращим способом просто довіритися автофокусу та і все, тому що в мануалці навряд чи ви там щось попадете. Ну і ще в мене є питання до електронної стабілізації. Вона є, працює, але через неї картинка кропається на нуль п'ять ікс, тобто в камері вже полтора кроп. А якщо включити стабілізацію, то буде подвійний кроп. І це вже картинка буде по перспективі, як у Panasonic. Тому я би радив цю камеру або зі стабілізатором знімати, або на штативі в студії. Ну і взагалі подвійний кроп не такий страшний, яким його малюють, якщо що. Що можете з рук там знімати, як я, і все буде класно. І вже Z V десять Mark два майже всі косяки виправили, але електронна стабілізація все одно картинку кропає. Якщо захочете познімати в чотири ка шістдесят або записувати подкаст від мережі, то, скоріш за все, камера перегріється. Тож, вентилятори від Ulanzi – ваше спасіння. Коштують фігню, а допомагають на ура. Ну і за тисячу доларів це дуже крутий варіант, я би сказав, найкращий. І увага, дуже важливо, застерігаю вас від помилки. Ні в якому разі не купуйте вже А шість чотириста, яка застаріла, і вона вже не актуальна і продається за ціною Z V десять. Порівнювати навіть не буду, тому беріть в цій ціні зі вішку першу або зі вішку другу, якщо грошей побільше, і буде все окей. І середній бюджет від полтори-дві тисячі доларів. Тут же можемо обирати чи повний кадр, або класний кроп. Почнемо з Sony A сім C, яка з рук коштує дуже приємних грошей. Вилізли за тисячу доларів, але отримали Повний кадр, чотири ка без перегріву, нормальний акумулятор і хороший автофокус. Що ще треба для того, щоб почувати себе впевнено? І з мінусів це логарифм вісім біт. Тобто на кольорокорекції буде гірше тягнутися картинка, а ще немає можливості накинути лут і подивитися, як виглядає колір насправді. Щоб це вирішити, можна докупити накамерний монітор, але якщо вже є гроші на монітор, то можна вже розглядати старшого брата, це Sony A сім C Mark два. Зараз це моя основна камера, на яку я все знімаю, і зараз цей випуск теж. Хороший екран, перероблене зручне меню, лути можна накидувати прямо в камері і бачити, як буде виглядати картинка вже після первинної кольорокорекції. Ну і тут же десять біт чотири два два, що дозволяє отримати нормальну картинку і можливість робити гнучку кольорокорекцію. З мінусів, які особисто на собі відчув, це може пригрітися. Влітку у мене таке один раз було, зйомка трошки затягнулася, але докупляємо вентилятор від Ulanzi і все буде окей. Ну і ще мені не подобається, що коли знімаєш чотири ка шістдесят кадрів, то вона кропає в півтора, як, е, звичайні кроп камери від Sony. Але в двадцять чотири кадри, в тридцять кадрів, двадцять п'ять знімаю все окей і без проблем. Моніка, чуєш? Воно не храпи. І ще із таких добрих середнячків я можу виділити Sony еф ікс тридцять. Все супер по параметрам. чотири ка, шістдесят кадрів, десять біт, чотири два два. Єдиний мінус — це кроп-камера. Для когось це не важливо, але я коли перейшов вже на повний кадр, то на кроп повертатися я не хочу. Як такий собі компроміс між Sony A сім C два і еф ікс тридцять буде A шість сімсот. Тут зібралося все те, що може A сім C два, але знову ж таки кроп і гріється як пічка, тому охолодження обов'язково. Бо без охолодження вона може виробитися через півгодини. А, ребят, забув ще про одну цікаву камеру. Це як альтернатива Sony A сім C два є Sony Z V E один. Е, Саме прикол в тому, що там сенсор від, е, Sony еф ікс три, що дає м'ягеньку таку приємну кіношну, да, картинку, тому що Sony еф ікс це типу Cinema Line. Так от, е, єдиний мінус, що вона перегрівається. Із-за пластикового корпусу, із-за того, що там нема системи охолодження, ну і тому вона дешевше, ніж еф ікс три в два рази. Але це крута м'ягенька картинка, це, блін, е, класні кодеки, класні можливості, і ті, хто не збирається знімати інтерв'ю, подкасти, івенти там і щось довге, то це чудовий варіант. А, і <laughs> обов'язково ті, хто не хоче там, е, знімати фото. Якщо вам треба фото і відео, то Sony A сім C два. Якщо треба тільки відео, коротенькі якісь, то Sony Z V E один буде класним варіантом. І увага, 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 ні в якому разі не купуємо Sony A сім три. Це просто найгірший варіант, який можна взяти тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Є аналог класний за той ж самий прайс, це Sony A сім C, є класні кропи е, з нормальними екранами, з нормальними кодеками, бітрейтами, з логарифмом десять біт. Е, Тому, ну, брати зараз Sony A сім три, ну, це треба бути прямо отчаяним.
Ну і тут, якщо у вас є прям бабулесики, все класно, то ми вибираємо Sony F X три. Ідеальна камера, яка закриває будь-які задачі. чотири ка, сто двадцять кадрів, десять біт, чотири два два, не гріється, можна писати в RAW шістнадцятибітний, матрична стабілізація, все круто. Тобто камера ідеал. І лайфхак. Якщо ви захочете купити Sony F X три, але дешевше на триста-чотириста доларів, ніж у місцевих дилерів, можете написати мені, і я вам з цим допоможу. Нова камера запакована, з гарантією, з документами, все як треба. Чому не Canon або Nikon або Fujifilm? Тому що для відеозйомки під сучасні умови ці бренди не підходять, як на мене. І з мого досвіду вони в рази програють по характеристикам Sony. Якщо ви не згодні зі мною, то, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях, я все читаю, і ми з вами все обговоримо. Дим пройшов, дима нема. Та похуй. <laughs> Похуй, піхуй. В принципі, норм-, нормальна картинка і без цього теж. Ну, якщо б ми луч робили, то без диму нікуди. А чому в списку немає Blackmagic? Тому що це камера для технодрочерів, і він підходить під певні задачі тільки. У новачка будуть очі по п'ять копійок і всі пальці зламаються від користування Blackmagic. Тому радити його для початківця я точно не буду. Паша, салют, ти можеш написати в коментах, як тобі твій Blackmagic, тому що ти єдина людина, яка знімає на Blackmagic, яку я знаю. В сьогоднішніх реаліях нам треба компактність, зручність, щоб був автофокус нормальний, але в Blackmagic цього немає. Всі зараз знімають рілси, подкасти, якісь короткі відео на YouTube, і будь-яка камера з того списку, який я вам надав, буде набагато краще, ніж Blackmagic.
Бідний Паша, він там плаче на відео.
<laughs> Паша, ну sorry, ну, ну не люблю я ні Blackmagic, ні, ні Canon, ну, ну так от. По факту, по факту, це не просто я не люблю, це досвід, це, це мій горький досвід, просто пролитий сльозами. Я знімав рік на Canon чи півтора, і це були найгірші мої роки в відеозйомці. Найгірші в сенсі тому, що це було дуже незручно. Це були перегріви, це були ліміти по тридцять хвилин, це були якісь там проблеми з підключенням зовнішніх моніторів там і так далі. Тому я вам даю найкрутіші камери, які ви можете купити, і ще комфортно їми користуватися. Для палких любителів Canon і тих, хто не може сприймати інші камери, є нормальний кроп-варіант, це Canon R сім. За свою ціну класна камера, все є, але я не люблю Canon, і Sony за ту ж саму ціну дасть краще можливості. В цьому відео я не хотів накинути на вентилятор, я лише поділився своїм баченням і своїм досвідом. Я користувався всіма камерами в списку і не тільки. І багатьма камерами користувався з рентала, багато камер я змінив, деякі камери брав у друзів, тобто досвід у мене дійсно великий.
Ну і звісно, пам'ятайте, що до гарної камери треба ще й прямі руки. Техніка сама по собі не гарант крутого контенту. Якщо вам цієї інфи було мало і ви хочете детально розібратися, яку камеру обрати саме вам під ваші задачі, то записуйтесь через інсту на консультації, і я вам все підберу. Також, якщо ви не хочете витрачати багато грошей на покупку нової камери, то можете написати мені в інсту, я вам допоможу обрати якийсь БУ варіант. Ну що ж, на такій ноті ми закінчуємо. Обов'язково пишіть в коментарях, чи було вам корисно і що би хотіли бачити в наступних відео. Але не купуйте Canon.